Дуже часто нам доводиться рахувати суму якихось чисел, середнє серед якихось чисел або відсотки одного числа від іншого. У нас є дві на це можливості. Ми можемо рахувати на калькуляторі, а можемо рахувати в електронних таблицях. От наш калькулятор, на якому ми можемо все рахувати, а от електронна таблиця, яка теж дозволяє нам все рахувати. Зараз я збільшу її відсоток, щоб ми могли демонстрації, щоб ми могли побачити, як це робиться. Чому в таблиці краще, ніж на калькуляторі? Тому що таблиця запам'ятовує все, що ви робите, а калькулятор моментально все забуває. І вам доводиться перераховувати, якщо ви допустили десь помилки. Як ми рахуємо на калькуляторі? На калькуляторі, наприклад, нам треба порахувати суму якихось чисел. Ми просто набираємо ці числа. Перед числом ми ставимо знак того числа, тому що числа можуть бути від'ємні, числа можуть бути додатні. І ми таким чином нараховуємо якусь суму. Натиснули на знак дорівнює, і сума у нас вже з вами є. Тобто ми можемо вже порахувати суму якихось чисел. Середнє на калькуляторі нам рахувати незручно, але теж можливо. Наприклад, середнє між числами 7, я прості числа беру 8 і 16. От я їх спочатку додала всі, а після розділила на 3. Причому перед тим, як ділити, я натиснула знак дорівнює. Оце отримала середнє число. От така кількість трійок позначає, що це число нескінченний дріб. Це десятковий періодичний нескінченний дріб. Зазвичай ми округлюємо число до того знака, до якого нам можливо це округлити. Якщо це оцінки рахуємо, ну, може до десятих, а може іноді і до цілих. Оце буде рахування середнього числа. Найбільшу проблему для викладачів ставлять відсотки. Відсотки можна брати від якогось числа, або узнати, скільки відсотків одне число становить від іншого. Це дві різні задачі. Перша задача – як взяти, наприклад, 60% від числа 180.
У мене є число 180, я його ділю на 100 і умножаю на кількість відсотків, які мені треба. От я узнала, скільки відсотків буде 60% від числа 180. Тобто, ще раз, беремо само число, наприклад, 150, ділимо його завжди на 100, тому що 100% ми узнаємо 1% і умножаємо на ту кількість відсотків, яка нас цікавить. Получаємо число, яке становить 60% від заданого нам числа, від числа 150 в даному випадку, а в попередньому випадку від 180 ми рахували. А якщо мені треба узнати, скільки відсотків 190, наприклад, 90 становить від 120. Тут ми робимо все навпаки. Маленьке число ділимо на то, від якого ми відсотки, від 120 хочемо узнати, і умножаємо на 100. Все навпаки. І получаємо, що число 90 від 120 – це 75%. Це на калькуляторі. На калькуляторі я ще раз кажу, що у нас є певні проблеми, тому що якщо ми щось помилились, то нам доведеться все перераховувати, особливо, якщо це ланцюжок обчислень. Для цього, щоб такого не робити, у нас є електронна таблиця. Електронна таблиця є в офісних програмах, якщо вона у вас встановлена. Якщо вона у вас не встановлена, заходите в Google аккаунт, в Google Диск, і там є така програма, яка називається таблиці. Що ця таблиця, що та таблиця працюють однаково. Як порахувати суму чисел в електронних таблицях? От у мене є стовпчик цифр якихось чисел, я хочу порахувати їх суму. Проїхалась по всіх числах. Ще одне, щоб у мене помістилась туди сума. Натискаю, отут є аутосума, яка показує, що буде, як вона буде рахувати. Вона тут на цьому зображенні видно, що вона порахує всі оці числа і внизу напише нам аутосуму. От, у мене вийшла сума оцих чисел. Тепер, якщо я помилилась з якимось числом, я його виправила, і моя сума перерахувалась автоматично. От моя сума, яка буде перераховуватись автоматично.
А якщо мені не треба багато чисел, і вони у мене не в рядок, у мене тут десь написано одне число, тут десь написано друге число, тут десь написано третє число, а мені треба от для цих трьох чисел порахувати суму. Куди я хочу побачити результат? Наприклад, от в цю комірку. Починаю зі знака дорівнює. Натиснула знак дорівнює. Тепер клацаю по числу, клацаю плюс, клацаю ще одне число. Зверніть увагу, у мене в комірці отут зовсім не числа, а якісь букви з якимись цифрами. Не звертаємо на це увагу. Плюс, клацаємо по третьому числу і натискаємо Enter. І тепер всі мої абракадабри перетворились на суму трьох чисел. От таким чином я можу порахувати будь-яку формулу. Тепер, а якщо мені треба середнє серед якогось, ну, середнє завжди через стовпчик або ще щось. Проїхалась по стовпчику чисел. Ні, спочатку в комірку, де хочу побачити середнє, знак дорівнює. Тепер отут у мене вгорі появилось слово сум. І от такий трикутничок. Натискаємо на трикутничок і шукаємо середнє. Якщо у вас україномовний офіс, то тут буде так і написано середнє, а там буде українськими буквами сума. Якщо у вас англомовний офіс, то перед тим, як шукати середнє, подивіться, як воно звучить англійською мовою на перекладачі. Average. Натиснули Average, і тепер комп'ютер мені сам пропонує оцей рядочок. Якщо я з ним не згодна, я показую, які саме, серед яких саме чисел я хочу. Я хочу серед інших чисел середніх. От, я виділила ті числа, які я хочу, натискаю ОК. І от тут я бачу середнє число. Ну, воно знову ж таки має багато знаків після коми, я можу їх отут на кнопочках зменшити, збільшити, пробачте, або зменшити кількість знаків після коми. Причому комп'ютер, якщо ви бачите, сам округлює мені цю суму. Не треба, щоб я округлювала, він мені сам правильно все округлить. І останнє. Я хочу знати, от у мене є число 180. Я хочу знати, скільки буде 60% від числа 180. Там, де я хочу це побачити, я клацаю в комірку, знак дорівнює.
180 поділити це похила риска. Так, пробачте, отак, похила риска на 100, умножити зірочка на 60. Получила 60% від даного числа. Ще раз, для того, щоб узнати відсотки від числа, мені треба це число розділити на 100% і умножити на ту кількість, яку мені треба. Якщо ж я навпаки хочу, от у мене є число 120, я хочу узнати, а скільки це відсотків від 180. Клацаю пусту комірку, знак дорівнює, клацаю на 120, похила рисочка, 180. Ой-ой-ой, я бачу 0 і дріб. Нічого страшного, натискаю на оцей дріб. І от тут у мене є кнопочка з відсотками, клацаю відсотки, і, будь ласка, вот, 67% 120 становить від 180. Вот таким чином ми можемо рахувати за допомогою електронних таблиць.